сімдесят дев'ять метрів квадратних – ідеальний варіант для покупки під державні програми. Це в нас мікрорайон Хоткевича, вулиця, там садочок, школа, якщо ви знаєте, де це. Е, кухня з великим балконом. Звичайно, ремонт потрібен, але площа дуже хороша. Будинок цегляний, це невелика кладовочка, вхідна група, довгий великий коридор. Це в нас кімната номер один. Цю стіну можна, в принципі, забрати і переробити собі на кухню-вітальню. Кімната номер два з великим балконом. Квартира двохстороння, будинок цегляний. Будинок від'єднали від центрального опалення, і ви маєте можливість зробити індивідуальне опалення. В принципі, непоганий стан квартири, як для таких коштів. Кімната номер три. Санвузол роздільний, є бойлер, туалет, також невелика кладова, пральна машинка, ванна і кімната номер чотири.